Вітаю! Мене звуть Галина Бабенко. Я практичний психолог у дошкільному навчальному закладі номер 12. Сьогодні ми вам продемонструємо ігри, що спрямовані на гендерне виховання дошкільнят. І нашою метою було розповісти дітям про те, що ми не розділяємо за статтю ігри, зачіски чи то одяг, і діти вільні у своєму виборі. Дітки, ви любите гратися?
Да.
Так. І зараз ми з вами пограємось дуже веселу, цікаву гру. Добре?
Да.
Зараз потрібно, ми пробіжимося по колу, і коли я хлопну, треба буде зупинитися. Молодці! А тепер давайте подивимося, що у нас у центрі в кілечку. Що це таке? Картинки. Виберіть кожен свою картинку. А ти що ти вибрала? Спідниця на картинці. Добре. А Миланка що вибрала?
Сукня.
Сукня. І ти одягнена в сукню, правда? Так. А що в Германа?
Черевики.
Черевики, так. А Діма що вибрав?
Кросівки.
Кросівки, добре. А в тебе що?
У мене кепка.
Кепка, супер. А що в Кирила? Чоботи. Так, у Кирила чоботи. Діти, то що це таке?
Одяг.
Одяг і взуття. Так, це одяг і взуття. А давайте подивимося на картинки. Одяг носять всі люди, правда?
Да.
Але є одяг для дівчаток, так?
Да.
А є одяг для хлопчиків.
Да.
Давайте піднімемо руку, в кого одяг для дівчаток. Добре. А у кого одяг для хлопчиків? Добре.
Черевики.
Так, черевики носять дівчатка чи хлопчики?
Дівчатка і хлопчики.
Так, черевики носять і дівчатка, і хлопчики. Добре. Так, а хто носить, хлопчики чи дівчатка?
Хлопчика і дівчатка.
І хлопчики, і дівчатка, правда? Сонечко всім пече, треба ховатися. Так? Зараз ми з вами пограємо ще в одну цікаву гру. Домовилися?
Да.
Так. Подивіться, що ми тут бачимо, розкажіть.
Іграшки.
Іграшки, а ще що?
Ой.
Що тут намальовано?
Дівчинка.
Дівчинка і біля неї Коробка.
Коробка.
А тут що намальовано?
Коробка. Коробка і хлопчик.
Коробка і хлопчик. Коли дітки пограються іграшками, що вони роблять?
Складають.
Складають. Отож, дітки, давайте ми зараз допоможемо хлопчику і дівчинці зібрати ці іграшки, так?
Да.
Зараз я вам пропоную по черзі вибрати по одній іграшці, добре?
Да.
І розказати, яку іграшку ви взяли. Добре?
Да.
Спочатку вибираємо іграшки. Беріть по одній іграшці.
Я взяв.
Значить, молодці. Добре, сідайте на килимок і зараз з вами будемо говорити. Давайте починаємо з Германа. Яку іграшку взяв Герман?
Кубики.
Кубики. Як ти думаєш, ми покладемо в коробку для хлопчика чи для дівчинки?
Для хлопчика.
Добре, клади для хлопчика. Але, дітки, давайте ми з вами подумаємо. Кубиками граються лише хлопчики?
Ні, ще й дівчатка грають.
Так, дівчатка теж люблять будувати кубиками, правда? Далі, Даринка, яку іграшку ти вибереш? Качечка, добре. Куди ми покладемо качечку? Хлопчику чи дівчинці?
Дівчинці.
Дівчинці. Але як ви думаєте, качечкою тільки дівчатка граються?
Да. Ні, ще й хлопчики.
Хлопчики також люблять, мабуть, в ванні купатись з качечками, правда?
Я купався теж.
Добре.
І я.
А яка картинка в Лоліти?
Корабель.
Корабель. Добре, кому ми покладемо? Дівчинці чи хлопчику?
Дівчинці.
Давай покладемо дівчинці. А корабликом граються тільки дівчатка?
Ні, ще хлопчик.
Яка картинка в Миланки?
Зайчик.
Зайчик. Кому покладемо зайчика?
Дівчинці.
Дівчинці, давай, покладемо дівчинці. Хлопчики, а ви любите гратися зайчиками?
Да.
Так, і хлопчики теж люблять грати зайчиками, правда?
Так.
Добре, а яка в Кирила іграшка? Літак.
Кажи голосно.
Літак.
Літак, супер. Кому ми покладемо, Кирило? Дівчинці чи хлопчику? Поклади дівчинці. Добре. Дівчатка люблять гратися літаками?
Да.
Так. А хлопчики люблять?
Да.
І хлопчики люблять. Діти, подивіться зараз на столик. Подивіться, що у нас на столику, як ви думаєте?
Волосся.
Волосся, не просто волосся, а зачіски, правда? А ну я вам пропоную подивитись уважно і вибрати ту зачіску, яка вам найбільше подобається.
А мені така подобається. А мені така.
Усі вибрали зачіски?
Да.
А тепер ми подивимося кожного-кожного, хто вибрав, добре? Починаємо з Лоліти. Передай мені свою зачіску, і ми подивимося. Подивіться, яку зачіску вибрала Лоліта. Всі бачать?
Да.
Так, як ви думаєте, таку зачіску носить дівчинка чи хлопчик?
Дівчинка.
Сашуня. Гарна зачіска, правда?
Да.
Гарна. Саша, як ти думаєш, а це чия зачіска?
Дівчача.
Також дівчача. Чому? Ану, подивіться, довге волосся.
Да.
Так? Але вже, правда, коротше, чим вибрав Герман, правда?
Да.
Ось у нас Даша Валерівна, дивіться, яку зачіску вибрала. Бачите?
Да.
Так, як ви думаєте, чия це зачіска? Хлопчика чи дівчинки?
Хлопчика.
Хлопчика. Миланка, як ти думаєш, чому хлопчика?
У нього менше.
Бо коротше волосся, але Даринка каже, що дівчинка. Чому так Даринка думає?
Бо вона чорна.
Так, темне волосся, так?
Да.
Добре. Дітки, а як ви думаєте, темне волосся буває тільки дівчаток?
Ні.
Ні, і в хлопчиків теж буває, правда? В Артема темне волосся, так?
І в мене.
І в тебе темне волосся, добре. А як ви думаєте, коротка зачіска буває тільки в хлопчиків? Чи жінки також відстригають волосся коротко? Правда? Так, буває так. А чи бачили ви хлопчика із довгим волоссям?
Ні.
А я вам розкажу, що я бачила.
І я бачу.
І ти бачив хлопчика?
І я бачу.
Так. А кучеряве волосся хто носить? Дівчатка чи хлопчики?
Дівчата.
Тільки дівчатка.
А в Кирюшика нашого, гарне волосся.
Подивіться, яке Кирил. Подивіться, і в Кирила, і в Даринки кучеряве волосся, правда, світле? Добре. Дітки, то що ми дізналися в цій грі? Що зачіски бувають різні і в дівчаток, і у хлопчиків.
І в